Всім привіт, звати мене Олег. Ми знаходимося в старому приміщенні. Ми проводимо тут електромонтажні роботи на даному етапі. Проводимо процес прорізання штробів, вимиття штробів і замазання коробок. Що хотів акцентувати увагу на двох речах. Що всі штроби прорізаємо штроборізом. Акуратно, без пошкоджень, без нічого. Коробки всі замазані і виставляються всі лазерним рівнем. Всі розетки строго тримаються на висоті там 30-30 см по всій хаті, однакова відстань. Лазерний рівень, зараз покажу, як воно виходить в процесі, щоб це було б замітно. Ось від нас рівень. От лазер стоїть. Треба поставити аж трошки. Дивимося, чи він буде тримати ту саму відстань. Ну, тримає добре. Ставити строго по оця рисочка, то є якраз рівень лазерний. Тут він пускає. Це у нас робочий стіл. Одні розетки. Для чого виставляти тут треба особливо точно, тому що потім буде виставлятися плитка, щоб була висота однакова. Вже в одній квартирі робив. Приходять плиточники і кажуть, що то не їхня робота, що там на пів сантиметра, чи на сантиметр, чи на півтора. І різниця в цьому висоті. Ще може в нього трохи плитка втікла, в мене трохи втікла, а те вже виставляємо на рівень. Лазерний вже всі чітко. От видите. Так що файна штука. Всі ці розетки, що тут на кухні у нас одна розетка, друга. Тут розетки, тут, тут, тут. То все виставлено лазером під один рівень, так що воно все підстріляє, навіть до того, думав, що це може підзалили підлогу трошки нерівно, то вставляв кожну кімнату по-своєму, по своїх висотах, то стріляє з коридором вплоть до міліметра різниці. Так що все на одному рівні, так як має бути. Так, в основному все, що хотів акцентувати увагу. Пізніше зробимо відео про виконання повністю прокладку кабеля. Підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, і ми проведемо у вас якісний електромонтаж. Наш номер телефону 095 0645 646. Звати мене Олег. Все, до зустрічі.